У Чернівцях відбудеться товариський матч жіночих збірних України та Канади з боксу. Дівчата вже тривалий час на Bukovina готуються до чемпіонату Європи, який проходитиме у Бухаресті 30 травня. Тому вирішили по-дружньому помірятися силами. Настрій в обох команд бойовий.
Звичайно, вони дуже добре підготовлені. Ми також не слабкі, теж готувалися і якби готуємося.
Спортсменкам із Канади та їхнім тренерам на Bukovina дуже подобається. Кажуть, спарингувати з українськими боксерками для них чималий досвід.
Really excited.
Ми дуже раді сюди приїхати, адже Україна має досить сильних боксерів, і нам дуже цікаво з ними тренуватися разом.
Втім, жорстоке протистояння на рингу аж ніяк не переходить в неприязнь до або після бою. Навпаки, у спортсменок чудові відносини.
Мы приезжаем на соревнования не воевать, а боксировать. И после боя мы общаемся, мы дружим. И для нас нет никакой разницы, из какой страны наши противницы, а затем и друзья.
Матч між жіночими збірними України та Канади з боксу відбудеться у спорткомплексі «Олімпія» за адресою Воробкевича 6 у неділю 6 лютого. Початок о 6 вечора.